Зараз ми заходимо у майстерню, в якій виготовляють різдвяні іграшки. Вони видуваються зі спеціального натрієво-калієвого скла.
Складно повірити, що у звичайному цеху скляні трубки можуть перетворитись на те, чим ми прикрашаємо новорічну ялинку. Це найбільше чеське виробництво, якому вже майже 100 років.
Все робиться вручну, тож кожна іграшка оригінал.
Все, що потрібно для того, аби зробити зі скляної трубки прикрасу, це вогонь, міцні руки та досвід. Моніка Гамалова за цим станком вже 22 роки. Боїться навіть порахувати, скільки іграшок вийшло з-під її рук.
Це робота, якій треба вчитися все життя. Кожна іграшка потребує різного підходу. Інколи потрібно декілька днів, щоб зрозуміти, що і як саме зробити, аби створити певну іграшку.
Ми теж вирішили спробувати доторкнутися до магічного ремесла, отримавши короткий інструктаж.
Ви будете працювати із вогнем.
Сідаю за станок. Насправді цьому без перебільшення мистецтву люди вчаться майже все життя, але нам дозволили дуже обережно зробити свою власну кульку. І зараз спробуємо. Руки тремтять, адже тут важлива кожна деталь. Правильно нагріти скляну заготовку, не обпекти при цьому пальці і найголовніше – правильно видути форму іграшки.
Вийшло, ну, правда, маленька, але вийшла.
Після ще кількох спроб та допомоги майстрів нам все ж вдалося зробити кульку правильної форми. І звідси вона вирушає поверхом вище на фарбування.
Абракадабра. A hotovo.
Тренд останніх років – білий та червоний. Фарбу наносять кількома методами. Опускають іграшку у ємність з потрібною фарбою чи наносять колір спеціальним аерозолем. Лишаємо нашу кульку висихати і прямуємо до цеху, де іграшки прикрашають. Роблять це теж вручну. Майстрині наносять візерунки, святкові написи та відправляють їх у пакувальний цех. Тут кожній іграшці відрізають ніжку та загортають у подарункові пакунки. Кладемо сюди, як в дитинстві. Все, іграшка готова.